Визначено переможців благодійної акції «Великодня листівка». Участь у ній взяли учні різного віку з п'яти шкіл та шкіл-інтернатів області. Усього близько вісімдесяти робіт намалювали діти. Кращі малюнки вийдуть у форматі листівок, а виручені від продажу гроші використають на допомогу. Члени журі визначали кращих за кількома критеріями, серед яких відповідність тематиці, образність і можливість використання в якості листівки. Переможці будуть оголошені пізніше, вони отримають корисні подарунки. Організатори розповідають, майже усі листівки на різдвяну тематику розпродані, а виручені гроші більше вісімнадцяти тисяч гривень використали за призначенням.
Основна наша мета цієї акції – це допомога дітям, які за певним збігом обставин не мають батьківської опіки, дітям-сиротам. І всі кошти, абсолютно всі, які ми збираємо в рамках цієї акції, ми передаємо дітям-сиротам. Чи це є адресна допомога, чи це, як було у випадку Тлумацької школи-інтернату, ми купили ігрові столи, тобто це був і тенісний стіл, і в рамках, хоч наближається футбольний чемпіонат, ми подарували інтернату великий настільний такий футбол. Ну, для дітей це було велике свято.